сьоме жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Хочу показати вам сорт яблук Тентейшн. Ось така сталася неприємна ситуація. Дерево від перенавантаження викорчувалося з ґрунту фактично, полягло дуже сильно. Ось так сперся мій Тентейшн на глостер. Ось такі плоди красиві. Сорт е, має плоди дуже такої щільної консистенції. Тверді вони. Після Нового року починають вони вже бути потихеньку придатними для споживання. Набирають смак, робляться м'якішими. Ось такий цікавий сорт. Дуже він врожайний. Цьогоріч, ви бачите, просто перенавантаження серйозне. Це дерево воно вже своє тут, певно, відмучило. Може, його ще підніму, підв'яжу. Ну, але вже потрібно робити нове маточне живця, з цього ще можна взяти. І не одного. Зроблю маточне дерево, залишу цей сорт. Сорт тривалого періоду зберігання. Довго він показує себе доволі непогано в лежці. Смачний, соковитий, ну, щільненький сорт. Тверденький. Може, він ще, йому потрібно трішки повисіти. Мало було тепла, але буду, напевно, його знімати, бо якщо там далі вже викопка саджанців, якщо зараз я його не зірву, то вже, напевно, можна буде про нього і забутися. Не встигну просто я. Рідко буваю на ділянці. День скоротився, тривалість дня світлового. Ось такий ось він красивий має плід. Тут чорну цятку. На цьому все. На огляді був сорт Тентейшн, але ще таке зауваження. Там оглядаю, здійснюю огляд пізньозимових сортів, і люди пишуть, що а чому про смак нічого не сказав? Ви розумієте, що якщо сорт пізньозимовий, зараз його їсти немає сенсу. Він, можна сказати, його споживча стиглість абсолютно ще, ну, дуже далеко до неї вона ще не настала. І по ті сезони, якщо характеризувати смак по пам'яті, можна сказати так в загальному, ну, смачний сорт там, чи дуже солодкий по пам'яті. Але все рівно досвідчені садівники знають, що навіть от вже старі перевірені сорти в окремі сезони в силу багатьох причин можуть мати якісь відмінності в смаку. Ось. І конкретно це потрібно охарактеризувати під час споживання вже плоду, коли споживаєш плід. Тому я якби зараз Я пам'ятаю по пам'яті, що він солодкий, що він щільний, що він дуже соковитий, хрусткий. Ось, е- більші враження розповісти зможу вже, коли він влежиться під час його дегустації. Зараз там щось про смак, який він на даний момент, доцільності казати немає. Тому що він його ще абсолютно не набрав. Тепер все. Дякую за увагу.